Слава тобі, Слави не весни, в тижителю душі істини, живе зіця іспаняє, і сутро віше в лайкі жизни подати люблю, придій все лицем неї, очистина, всякі оскверний, і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Твої сини, Святому Духу. Нині присної вовіки віковані, присвітає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, Владико, прости копрости, наша, святий посвіти, сцени уже наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу цю, і Сину і Святому Духу. І нині прислає, вовіки віковані, Отче що жаєси на небесі, да святиться ім'я Твоє, Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Як небесі і на землі, хліб наш на сушки, наш нам десь і остави нам долі наша, як Боже і Боставляй кожником нашим, да ви да нас воєскушені, но збави нас от Лукава. Як твоє царство, і сила і слава, Отця і сина Святого Духа нині вовіки віков. Амінь. Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміло, Господи, поміло, Господи, помилуй, Господи, поміло, освони, поміло, спади помилуй. Слава Отсуї, Існу і Святому Духу. ній присвоїмо віки амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся Хри, слав Христу, цареві нашому Богу. Приді, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашого. Благослови, душе моє, Господа, Господи Боже, мого звеличеса і ці зіло. Вой сповіданий у ні пото облак, Сісі, одіяйся світом, я корізую. Простирай небеко, кожну покриває водами, привозприняє своя. Полай облаки на вождені своїх одяг на крилу вітряню. Твори Аниле, і і своє дух іслує своє пламень огненний. Основує землю на твердий, я не преклонин у совіх віка. Без неї коріза одіяння я на горах стануть води. От запрещення Твої упобінуть одласа рома Твоєго бояться. Восходять, Бо гори, не сходять поляво місто, єже, основались їм. Приділ положилися, й ожини прийдуть, ніж обретяться покрити землю. Посилай істочників одебрік, посреді гор прийдуть води. сельні, і ждуть онагриву жажду свою. На ти птиця небесний привітаю досереди камені і дадять глас. Напає горе От при вас приніс своїх, от благоділ Твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб і носили серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить. Насадіться древа польне, кедр левань сіжий, і сина садил даму птицеву, і зніздяться. Єродіво жилище придудити ствій тими, горе високе, леним камінням прибіжище заєцем. Зотворили силу нового времена, сонце поздно запад свой. Положилися мої без нож, наче придуси дубни, скину рикайши, воспитати зускати два собі. Восія сонце, і собрашся і воложи свої лягут. І зайде чоловік на діло своє до вечора, якого узвеличіше тіла Твоє Господи, вся премудрості, і сотворилася, і сповнися земля, твари Твої, Сіє море великої пространної та могла тижені ще сла. Животное Великим, велике, там у кораблі приплаваю, зміси, оже создалися, рухатися, ймуся, коди вічаю да ти благо, врем'я. давши тобі їм соберу, то вержу тобі руку всяческа і спольниця благості, отурачужи тобі возмятуться, а оти, миш дух їх, і щезну, ти вопер зратяться. После ж духа твоєї сузиця й обновиши лице землі. Буде слава во віки, возеселиться, Господь у ділі своїй. Призирай на землю твори трястися, прикасайся горам і Госпою, Господе, в животі моєм, пою, у Богу моєму же жиєсть, да усладиться йому бесіда моя, же вознеселюйся у Господі, да іще з дрішнице у землі беззаконниці, як уже не їм. благослови душе моє Господа, сонце позна запад свой, положили в моєї безноші, і кого звеличишся діла Твоє, Господи. Вся премудрості і сутворили всі. слава Осту і Сину і Святому Духу, і на Ні приснує у віки віков. віковані. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллелуя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господу помолимся. Господи, помилуй. Смішні горі, спасен душ нашого Господу помолимся. Господи, помил. Помолимся. Господи, помомили. Господи, совірую, благовіні, ми страхом Божим ходящих у нього, Господу помолимся. Господи помилуй. Свішим солдатським мархри нашим францисти поперемством болібим і епіскопи нашим керенилі. Чесним пресвіт расти в Христи, яконствуем прищи Господи, помолимся. Господи, сі Господи помомило.

Храни нас, Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Святою, пречистою, приблагословеної славною, славною владицю нашу, благородицю і приснудів, Маріїсу, всіми святими, помінувши самі себе і друг друге веживати наш Христово, предади, Господи, яку подобає тобі, сяке слава, честь і поклонення Отцу і синусь Святому духу, нині вовіки Віки віком. Господи, к тебі, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возбах тебі, услышим я, вонь ласу молиння моєго, не дам ко Тебе, услышим я, Господи, Да справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою. Роздіяні руку моєю, жертва вечерня я, посвяшим я. Господи. Положи, Господи, хранені устом моїм, і двері рождання у снах моїх, не уклони серця моєго, словеса а не вшивати вини, огрість їх, з чоловіки, ділищими беззаконні, і не сіртуться суїзбраними їх накажет мені праведник милості обличить м'я, є лише грішного да не намастить глави моє, якої ще й молитва моя, благоволення їх, Пожерти биша при камені суді їх, услышать салали моє, ковозмогоща, як то, що як землі просідеся на землі, розточишеся кості і приаді, як тобі, Господи, Господи, очі мої, на уповах, не отими от душу мою. Сохрани, мій отці ті уже состави, шамий, от собла, з ділиші паду тво мрежу свою грішниці. Єдин єсм аздон, де же прийду. Гласомим, Господу, возглас гласи моїм, Господу помолився, пролю пред ним, молини, моє печаль мою пред ним, возвищу, в них даю щезати от мене, духом моєму. і те познали сестер моє напотисням, поне може кождайськ присятьні. Смотреху Десні возглядях і не знає й мене, поєвіство від мене, і не душу мою, позвавку тобі, Господи, ріх тися, оповани, моє час миси на землі живих, вонью, молини, в моєму, яку смирихся зіло, ізбави її отонящих мій, кого укріпівшися паче мене, і зведи істиницю душу мої, спидатися імені Твоєму мене Дон праведниці до нежа возда сім'ї. Ізгубина возваху тобі, Господи, Господи, услыши лас мой, да буду до душі твої в Моєго. У зборнику сторінка 80. А ще беззаконня на зрештою, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищенієс, велі сорішаюша м'я і тебе, очимаю, ще благонику, і милостиво, єстество. Ображаючися як облудна я і єдиного наємник твоїх сотворим я небесний. Отче.

Но брати, мя спасе, всех сиких тих. О do утренней до ночи, о страже утренней до поет Израиль на Господа. Не е оскрежета Господи, душу. І всякого війного отомлення вічного яко якода вірою тя бою, много милостивого Бога. І чоловіком любца єстем. У зборнику сторінка 895, мучеником двом іливногим. многим. кого Господа подами до і збавлення, Льод себе закониня, просвітившися духов Святем, прехвалені, на миродерство Болжитеся, і посниєм мужеські побідися, по пособієм Божим на неоподвигшеся, втім, не пресвітлою вашу пам'ять, совершаю, подом ухвалам. Ваше почитаєм почитає страданити Господа, всі язиці, yeah. похвалите Його всі люди. рано предавшися і мухам святиї, непреконе yeah. примудрості пребесем, якось вічеражається поти yeah. духовною, yeah. просвітися се серця, вірним благодатію,

О нашому страсти і скорбі, От притекаючи Хоба, і вірую в вашого заступлення, тобто і сладаце Тим, же вірую в Святої світовосноє, ваше совешаєм тоже. Отцу і Сину і Святому Духу. Все коль добро і коль красно, само є любов, ученик твої, Христе Боже, і вже борожество Твоє, браті не сотвори, но братолюбна я віра му до ти до крови научила єсть, молитва мій, Христе Боже, спаси души наша. Сної во віков. віком, всі ми владящася в твармі пречистая, лють обладає мастра смі ума моєго, свободи теплим твоїм предстательством і матернею молитвою, і поработим я, сину, і Богу Твоєму. Мудро спрости тихи, святия слави, безсмертного за небесного, свята блаженного, Ісусе Христе, причеше Сонця на Запад, відівши світ, вечерній боєм отца, Ісуна.

Мир всім премудрость, воньми. Господні, во дворі дому Бога нашого. Нам. Благословен Си Господи Боже, Отець наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоє в віки. Амінь. Води, Господи, милость моя на нас, яка на упована. Благословен Си Господи. Научи нас оправдані Твоїм. Си влади. освяти нас оправданіем твоим благословенье се святое просвети нас оправданіем твоим мы Господи милост твоя вожди и в руку твою не презри тебе подобает слава тебе подобает видие тебе слава подобает отцу и сыну и святому духу Нині присно і во віки віку. Ві. Сполне вечірні молитви нашого Господеві. Господи, помилуй. Заступи сквіси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Вечі нам все вершенна свята, мирне, безгрішного Господа, просим. Будай, Господи. Ангела, мирна вірна наставника, хранителя душі лес наших, Господа, проси. При нашого, Господа. Проси. Удай, Господи. Добрих полезний душам нашим. Ми раміров. Господа проси. Удай, удай, Господи. В врем'я, живота нашого мири покаяні скончати у Господа проси. Христианське кончине, живота наші, о безболізне, непостидне мирне і добротві те на страшнім судище Христові, проси. Удай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владельство нашу, Богородицу и Пресвятую Деву Марию, со всеми святыми поминувши, сами себе и друг друга вежем наш Христу Богу предады. Тебе, Господи! Яко благо, человеку любец Бог, я сей тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Духу, ныне и пресвятую во веки веков. Мир всем! И духови твоем! Слава Вашу, Господи, преклоните! Тебе, Господи! Ту держава царстві Твоє, благословена і препрославлена, і Ісини Стого Духа, Нієї приснего віки Амінь. Вечерньою піснь приносим Тебі, Христе, сока ділом і пісні духовними, помилуй і спаси душі нас.

Даш мій руку помощи і Господь до возведим я умиленія, яко милосердний чоловіко-любець. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, якопо мною спонихам все уничиженія, найпаче повнися, душа наша, понашені, огоблуючих, і уничиженія городи. Велия креста Твоє, Господи, сила, подрузися, Сяво на місті, і своє двомірі, і показало, треба апостоли, і от язик мученики, та да моляться душа. Це представниця всіх морячихся, тебі, тобою несаєм, і тобою хвалимся, і по тебе все упоганення наше є, моли розчалося із тебе за непотребну я Твою. Ješa raba Tvojo, vladeko, po laulu Tvojemu somjerom, jako vidi s noćima i svasenije твоје, ježi se u tovalu predesem svih Світло відкровені, язикові, славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, сюди святи безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святи, святи безсмертний помилуй нас, нас. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на Ні присно і во віки вікова. Мім. Присвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки е наша, владихом прости беззаконня е наша, святий посвіти і сили, немощі наша. Именуе твою во радуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава отцу и сыну и святому духу, и ныне и присно и веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесиях, да святится имя твое, да приидет царствие твое, да будет воля твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем нашим и нареди нас Той славі нас славу Кала. царство і сили, і слава, це і сини, Святого Духа, нині присниво віки віку. Очеринице твої, Господи. Постраданий своє віце прияша, не тінне я, по тебе, Бога нашого. І може покріпослою, мучителей не зложиша, сокрушиша, йдемо, нам неможне, я дезости, тік молитва не спаси душі наша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на Ніпресно, і мовіки вікова. Житься в охрані восвята, я не одіяні, вірую в прямості і безмінним дійство, архістратиха в рік пресец своєсец я же вже радуйся, радуйся, благословена, радуйся препрославлена я Господь свого Бою. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услиши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося святійшим вселенським архерею нашим францисти поперемстим, бо любим є епіскопі нашим керенілі, услужачих і послуживших ось тим храмісем, і оцих наших духовних, і все у Христі, браті і нашої. Кирія <праць> Лейсон, Кирія Лейсон, Кирія Лейсон молимся, придержащих власти наших во всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, христейших людей, ожидающих от великой Батии, милости, створящей нам милости из всех православных христиан. Кирилл Лейсон, Кирилл Лейсон, Кирилл Лейсон. Бог єси, тобі, і славу, села, імосу, і сина, святому духу, нині присниво віки віков. Амінь. Не мудрость. Чеснішої, херовим і, і славнішої, безсравнені, Сарафим, без існення Бого, слава рощу, і сушою породи, сутя величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній, і пресно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христосі, старий Бог, наш молитвам, причисти своєї матері, с тих славних і хвальних апостол, блажене священномучника Теодора і всіх святих, помилити спасите нас, як благ і чоловіку любець.